Значна частина християн сьогодні відзначають день народження Христа. Це дарять один одному подарунки, є можливість взяти відпустку, з'їздити десь, да й просто провести цілий день з дітьми, з родиною, в сімейному затишку. У церквах урочисті богослужіння, різдвяні локації, святкові концерти. Але дві тисячі двадцять два роки тому назад Христа так не зустрічали. Євангелисти описують цю подію, що коли вийшло повеління Августа про перепись населення, Йосиф і Марія відправились до Давидового міста Віфлеєм. Прийшовши у то місто і пройшовши від брам до кінця, вони не знайшли притулку. Усі гостиниці були переповнені, все було замовлено, прийняти ніхто не хотів. Тому, коли підійшов народжувати час Марії, вони зайшли у стайню, де жили маленькі ягнята, і там народився наш Спаситель світу, маленьке немовля, яке в майбутньому возьме гріх усього людства на себе. Невже священники не знали, чому така зустріч була Спасителя цього світу? Пророцтв було дуже багато сказано про народження Христа. Ще патріарх Яків за двадцять століть до того сказав, з якого роду Христос має прийти. Пророк Малахія сказав місто, в якому він має бути народжений. Пророк Ісая сказав дивну вагітність Марії. Пророк Даниїл сказав приблизний час народження Христа. Пророцтва були. Але час, місце і хто іменно це мали зробити небесні вісники ангели. І ось той самий час, коли Марія з Йосифом шукають житла, небесні вісники прийшли сповістити радісну новину. І вони почали з Єрусалиму, з храму. Священство, яке мало приготуватись до зустрічі Господа Спасителя Ісуса Христа. І вони були здивовані. Всі вони займались справами, нікого навіть в подумках не було про те, що потрібно готуватись до зустрічі Господа Христа. Одні єдині, кому вони сповістили цю радісну новину, це були пастухи, які пасли ягнят біля Вифлеєму на тих пагорбах, де колись Давид спілкувався з Богом. І ось ніч стала днем, сонце засяяло, ангел зійшовши і сказав радісну новину про те, що в місті Давидовім Віфлеємі народився Спаситель Ісус Христос.
Він указав пастухам, де вони можуть знайти його. Історія народження Христа знайде своє відображення. Христос пообіцяв прийти другий раз на нашу землю. І Він це зробить. І що Він пише про свій другий прихід? Як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? Читаєш ці слова і в них бачиш пророцтво, які виконуються на наших очах. Учні прагнули знати час, коли прийде Христос. І коли вони були разом на горі Оливні, це ми читаємо в двадцять четвертому розділі від Матфія, він дав ознаки часу його приходу. Вони, певно, хотіли більше знати день і час. Христос сказав, що це ніхто не відає, крім Отця Небесного. І прийде час, як ангели прийшли сповістити про народження Христа, так само прийде час, коли Отець Небесний скаже день і час приходу свого на цю землю. Як Він це зробить? Він це так само зробить, як Він зробив, коли виходив Христос з водів Йордана, коли Він охрестився, то пролунав сильний грім. Одна частина людей почули голос Божий, який сказав, це син мій улюблений, в якому моє благовоління. А більша частина натовпу, вони просто почули грім. Тому, аналізуючи пророцтво Даниїла і Откровення Івана, пророк пише так: в кінці сьомої язви пролунає сильний грім, буде сильний землетрус, блискавка, і невелика кількість людей почує голос Божий, який скаже день і час приходу на цю землю. Що сьогодні потрібно зробити, щоб бути в числі тих людей, щоб як пастухи почули про прихід Христа перший раз, так само і нам почути про прихід Христа, який об'явить Отець Небесний. Нам сьогодні не поскільки потрібно звертати увагу на народження Христа, нам сьогодні потрібно готуватись до другого Його приходу. Потрібно сьогодні, щоб Христос народився у наших серцях. Як це може бути? Христос сказав Никодиму, що потрібно родитись від води і духа, родитись від Слова Божого і Духа Святого. Нехай добрий Господь благословить, щоб ми використали цей час для того, щоб приготуватись до другого приходу Христа, як це зробив Іван Хреститель, приготувати дорогу свого серця, бути у мирі з Господом, і нехай Господь живе у наших серцях. Амінь.